Нашої діяльності ми умовно називаємо моніторинговий напрямок діяльності. Цей напрямок дуже специфічний, тому що він стосується якраз залучення представників громадськості до здійснення поточного контролю за діяльністю органів влади. Ми підтримуємо проекти, які спрямовані як на контроль за діяльністю органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування. Тому кожного року ми оголошуємо, як правило, два конкурси, які стосуються цієї проблематики. Цього року в нас вже був один конкурс оголошений, вже кінцевий термін, термін подання проєктів нещодавно закінчився. Було це буквально п'ятого квітня. Це був конкурс, який стосувався моніторингу проведення е, закупівель за державні кошти. Тобто йдеться про ті самі тендерні, да, відомі всім е, тендерні закупівлі. Е, не можу поки що нічого сказати про цей конкурс, е, про результати його, але ви розумієте, що це досить специфічний, достатньо складний конкурс, переможці якого, я впевнений, будуть зіштовхуватися з певними проблемами в процесі реалізації відповідних проєктів. Така специфіка цього конкурсу. І ми цього року плануємо ще оголосити конкурс, який буде спрямований, скоріш за все, на проведення такого дослідження, контролю, якщо хочете, з боку громадськості та обговорення стану проведення реформ, різноманітних реформ на загальнодержавному рівні. Ну, ви знаєте, скільки в нас сьогодні йде реформ, там вже їх десятками можна нараховувати. А наскільки вони ефективні, наскільки вони відповідають потребам суспільства і тому подібне, ось якраз, скоріш за все, і буде мета цього конкурсу, який ми плануємо оголошувати десь на початку червня. Другий напрямок нашої програми – це напрямок, який стосується залучення громадськості до процесу ухвалення рішень. Якщо перший напрямок стосується контролю, то за другим напрямком ми намагаємось залучити представників громадськості до процесу вироблення сами, самих рішень. Ми не хочемо, щоб представники громадськості просто були сторонніми спостерігачами, коли їх вже постфактум, коли вже ухвалено якесь рішення, ставлять перед фактом, що ось є якесь бачення з боку держави, матеріалізоване в рішеннях тих же самих органів влади, і, будь ласка, виконуйте те, що вже ухвалено. Ми вважаємо, що представники громадськості мають бути долучені до процесу аналізу ситуації в тій чи іншій сфері, до процесу розробки нормативно-правових актів, наприклад, до обговорення ситуації чи, наприклад, нормативно-правових актів, проведення певних інформаційних кампаній тощо.